Стіни у нас пофарбовані, з цієї сторони в нас буде шафа. Замість санвузла зробили гардеробну, це ж теж пофарбовано. А з цієї сторони в нас вже буде теж меблі завезли та холодильник. Там дві кімнати. А сьогодні будуть обговорювати натяжну стелю. У нас буде натяжна стеля. Привезли холодильник. А там у нас ванна кімната. Ванна кімната доволі велика і плитка двох кольорів. Така плитка класна, чорного кольору. Фуга теж такого темного графітового кольору підібрали. І плитка під дерево. А під дерево поклали горизонтальну плитку. Встановили вже ванну. Це у нас двері прихованого монтажу, фільтри і плитка. Плитку уклали чорного кольору, теж вертикально у нас. Так, я хочу показати вам ще. Привезли вже меблі в кімнату. Ось у нас диванчик, з цієї сторони буде у нас телевізор. І ще одна кімната. До речі, отакий у нас іде прохід на кухню. І кімната. Теж пофарбована таким світло, світло-рожевим кольором. Ну, а попереду нас будуть робити натяжну стелю по всій квартирі.